Вітаємо шановних глядачів. В ефірі програма "Музична подяка". Ведучий Leonid gapeev та оператор ефіру, і наш гість ефіру Олександр Васильцов, який зараз з нами в ефірі.
Вітаю вас.
Він є головою громадської організації "Молодіжне телебачення ФСТВ", також правник, юрист, вчитель історії, правознавства, харківщинознавства, дуже така різнобічна, цікава особистість. І в рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості", який відбувся в Харкові, але скажу так, що відбулася офіційна частина. Насправді дуже багато дітей та батьків, і також із гуртків позашкільної освіти "Точка зору" та "Школа успіху" Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова взяли участь і зацікавилися вже навіть після офіційної частини. І ми створили спеціальну рубрику, що має символічну назву "Естафета творчості триває". І батьки, вчителі, які активно ініціювали нашу молодь, щоб вона залучалася до позашкільних занять, щоб вона розвивалася у творчості. Я гадаю так, що такі дорослі наші читачі, підписники каналу Leonid gapeev "Щастя творчості", вони також заслуговують на таку увагу і творчу подяку. І ми хочемо, користуючись нагодою, зараз подякувати Івано-Франківській обласній філармонії. В ці нелегкі часи, як ви бачите, видаються диски. Зовсім нещодавно нам у подарунок було надіслано цей диск. Це хор "Воскресіння", музика Миколи, камерний хор "Воскресіння", музика українського відомого, всесвітньо відомого композитора Леонтовича. От насправді, пане Олександре, скажіть, будь ласка, ваші враження, чи наскільки ви полюбляєте слухати українську церковну хорову музику?
Я дуже вдячний за цей подарунок, вдячний за співпрацю. Для мене дуже важливо, коли у ці нелегкі часи ми працюємо з іншими містами, областями. Я дуже люблю та поважаю церковну музику, хорову музику. Це музика, яка йде від самого серця.
Чудово, дякуємо. Ми хочемо також побажати нашим глядачам і дітям, і батькам, і вчителям, і всім нашим співвітчизникам. Підписуйтеся на наш безкоштовний YouTube канал. Це такий літературно-мистецький та освітній ресурс, що має назву "Leonid gapeev "Щастя творчості". Він цілком доступний у відкритому доступі на Ютубі. І ви бачите там багато цікавих сюжетів за участю дітей, і дорослих, і спільних сюжетів у співавторстві, у співтворчості. І хочемо побажати, знаходьте хвилини для того, щоб слухати музику, читати книжки, тому що саме незламність духу в нашій естафеті творчості. Дякуємо за увагу.